Вітаю, пані та панове! Сьогодні розглянемо питання, коли нам потрібно інтегрувати C R M-систему в наш товарний бізнес. Я наголошу на наш товарний бізнес, тому що фактично я займаюся товарним бізнесом, ну і відповідно я можу розповідати про товарний бізнес і про товарні C R M, ну і про якісь теми, які пов'язані з цим. В даному випадку це у нас буде саме коли нам потрібно інтегрувати C R M-систему в наш бізнес. Розпочнемо з Інстаграму. Як ви знаєте, я вів Інстаграм-сторінку, ну тобто я з дружиною вели інстаграм-сторінку по продажу дитячого одягу. Ну і відповідно тут нам C R M-система не була потрібна. Зараз поясню чому. До прикладу, якщо подивитися на будь-який допис з усіх цих, зараз тут пішли рілси, ось це один з дописів, то ми можемо побачити, що тут є маленький такий ем, опис, ну і відповідно розміри, і ті, що є в наявності, позначені ось такою зеленою галочкою. Тих же розмірів, яких вже немає в наявності, відповідно вже X. Це якщо ми продаємо лише суто в Інстаграм, цього фактично достатньо. Це ви бачите і це бачить покупець. Ну, покупець, звичайно, спитає вас, у вас в Директі, чи є цей розмір, чи немає для уточнення. Можливо, тут щось не дооновили. Але ми старалися відразу після продажу тут же редагувати цей допис. До речі, якщо якийсь допис в рекламі, ви не можете редагувати його, ну і відповідно той опис також відправляється в рекламу. Це, не знаю, такий косячок, чи просто Facebook, Instagram якось страхують себе для того, щоб ви не міняли допис, ну і відповідно не продавали там якусь заборонену фігню. Ну, я думаю, це зрозуміло. Отже, в перший час, коли ми лише продавали в Інстаграмі, відповідно, ми використовували ось таку маленьку систему. Ну і відповідно всі продажі ми записували в блокнот, тобто, грубо кажучи, на папірчику ручками. Це з одного боку незручно, з іншого боку, коли у тебе одне-два замовлення на день, цього абсолютно достатньо, ти радієш кожному замовленню, ну і відповідно ти йдеш на пошту, у тебе там один пакунок чи два пакунки на день, ти відправляєш це, ти задоволений і думаєш, як рости далі. Отже, з цим зрозуміло. Так, якщо брати Інстаграм, фактично нам не потрібна C R M-система, якщо у нас один продаж, два продажі в день. Так? В принципі, ми можемо справитися так, з листочком і, в принципі, ось цим описом. Якщо ж у нас вже дуже багато продажів, до прикладу, якщо ви досягли двадцять п'ять тисяч читачів, так, то, в принципі, напевно, тут і обороти будуть побільше. Тоді вже треба задуматися на рахунок C R M-системи для того, щоб вести цей перелік клієнтів, для того, щоб, до прикладу, коли вам пише десять-п'ятнадцять людей одночасно, ви маєте вести ці діалоги, хтось замовив, хтось оплатив, хтось не оплатив. Ну і, відповідно, C R M-система в цьому допомагає, тому що у вас все записано. Звичайно, можна використовувати будь-яку Excel-табличку чи Google-табличку, вона також буде допомагати, але там фактично все треба вводити руками, тобто дуже багато процесів треба контролювати і дуже велика ймовірність, що ви десь щось упустите, ну і відповідно щось десь не допродали, щось десь відмовилися і щось десь провтикали, ну і відповідно знову ж таки йдуть відмови. Отже, якщо по Інстаграму, то знову ж таки дивіться самі. В моєму випадку я вже почав е, працювати з маркетплейсами, ну і відповідно вже пішла Розетка, Пром, Епіцентр, Каста, Алло і там ще декілька маркетплейсів, які не такі відомі, ну не будемо зупинятися на них. Отже, я почав з маркетплейсу Пром, ну і відповідно вже стало питання, як мені тут робити, щоб залишки були однакові, тому що ось ця система з описом мене не влаштовує, тому що воно ніяк не синхронізується з Промом, з Розеткою і з іншими маркетплейсами. Ну і тоді постало питання до сі ар ем-системи, тому що в сі ар ем-систему, до прикладу, ми продали ось цю куртку, чи плащ, чи що це є, тренч. І відразу ж на маркетплейси також пішло, що ось, до прикладу, ми продали дванадцять вісімнадцять в Інстаграмі, в сі ар ем-системі ми створили це замовлення, відповідно зробили те те ен-ку, відповідно зробили чек, ну і все, вже ця заявка буде автоматично закриватися на продаж, коли покупець забере свою посилку з пошти. Ну і відповідно, як тільки ми ввели цей, це замовлення з Інстаграму, воно також вводиться ручками, але в, до прикладу, в сі ар ем-системі SalesDrive, в якій я працюю, у нас є чати, які інтегруються, ну, фактично це Instagram Direct в сі ар ем-системі. І з цього чату фактично можна одною кнопкою створити замовлення і скопіювати собі все, що треба. Тобто на комп'ютері це набагато зручніше. Це вже якщо ми говоримо про менеджерів. Ну і відповідно, як тільки у нас є замовлення з Інстаграму, ми ввели всі дані в сі ар ем-систему, відповідно ввели товар, який ми продали, і все. На решті маркетплейсів через годину, через чотири години чи раз на добу, в залежності від маркетплейсу, буде синхронізація залишків. І, до прикладу, ось цей розмір дванадцять вісімнадцять, якщо ми його продали в будь-якому місці, в будь-якому маркетплейсі, чи з Інстаграму, чи вручну, чи приїхали додому, чи подарували, чи списали, він вже не буде доступний на маркетплейсах. Для Інстаграму це не так важливо. Для маркетплейсів, якщо у вас скасовані замовлення в статусі немає в наявності, через деякий час, якщо у вас систематично це відбувається, то маркетплейс спитає у вас, чому це відбувається. Ми або щось робимо з цим, або ми перестаємо працювати, або взагалі можуть заблокувати ваш магазин на тій же розетці, тому що, ну, у вас доволі таки поганий рейтинг по цим же відправленням і по скасованим замовленням. В промі, до прикладу, немає блокувань, наскільки я знаю, але через скасовані замовлення у вас буде падати рейтинг. Ну і відповідно поганий рейтинг, погані відгуки у вас не купують. Тому все це діло дуже пов'язано. Якщо ми розглянемо ситуацію, що ми працюємо лише на розетці чи лише на промі. До прикладу, якщо взяти пром, в особистому кабінеті прому у нас є фактично повноцінна функціональна C R M-система. Тобто там можна обробляти замовлення, робити Т Т Н-ки, вибивати чеки, ну і відповідно склад у нас також буде автоматично все списувати, ну в залежності від налаштувань. Але все це діло у нас працює саме з промом. Тому, якщо ми працюємо лише на пром, нам поки що, на мій погляд, C R M-система також не потрібна. Як тільки у нас з'являється будь-яке інше джерело замовлень, так, тобто якщо ми комбінуємо пром з Інстаграмом, або пром з розеткою, або пром і, м, неважливо, не, не зациклюємося на промі. Якщо у нас вже два джерела замовлень, то все, нам потрібна C R M-система для того, щоб все це діло систематизувати і щоб у нас не було помилок. Давайте подивимося на прикладі C R M-системи SalesDrive. Я нею користуюся вже, блін, два чи три роки. Це не так важливо. Отже, фактично будь-яка C R M-система має багато інтеграцій, але саме SalesDrive мені припала до душі, не знаю, я нею користуюся, вона дуже проста у користуванні, і тут є фактично всі інтеграції, які мені потрібні. Десь вони топорні, десь вони надзвичайно хороші. Отже, якщо подивитися, у нас є чати з Інстаграму, ми до них зараз дійдемо. Тут у нас зараз відкриті сайти і маркетплейси. Якщо подивитися, всі популярні маркетплейси тут є. Я продаю на Пром, на Розетка, я щось там дивлюся на Хорошопі, WordPress у мене є, але як блог, відповідно, можете зайти почитати, що я там пишу. Алло, звичайно, я там є, O L X також інтеграція лише фактично по чатам. Ну і відповідно також все це діло можна обробляти в C R M-системі. Я думаю, багато хто продає на O L X. В моєму випадку щось не складається. По-моєму, одна чи дві продажі у мене було. Ну це таке. Закупки, наскільки я чув, це таке дно, скажімо так, дуже дорого заходити. Каста, звичайно, я там є, епіцентр є, ну і решта вже, якщо подивитися, це ShopExpress, знову ж таки, конструктор сайтів, теж щось там конструюю, зараз стараюся робити. Тобто, якщо брати по маркетплейсам, всі популярні маркетплейси є, інтеграції працюють на відмінно, ну і відповідно ми можемо автоматизувати те, що би ми робили ручками, тому що якщо нема C R M-системи, ви маєте оновлювати залишки на всіх маркетплейсах вручну. Я не уявляю, як це можна якось оптимізувати, якщо нема C R M-системи. А так, у нас є X M L чи U M L файл, ну і відповідно він робить за нас, блін, дев'яносто відсотків роботи. По телефоніям, звичайно, є інтеграція, якщо ви телефонуєте. Я, до прикладу, не телефоную, а пишу. Ну і відповідно це трошечки спрощує мені, не знаю, завдання опрацювання всіх, всіх замовлень. Ну і відповідно, коли вже буде багато замовлень, напевно, треба найняти оператора чи вже інтегрувати собі ось таку телефонію, ну і відповідно дзвонити і підтверджувати. Хоча на маркетплейсі Каста фактично всі замовлення приходять з галочкою не телефонувати, ну і відповідно промрозетка або епіцентр там ще поки що немає такого. По смс-кам тут ми можемо робити автоматичні відправки, якщо, до прикладу, не забирають три-чотири дні.
Пакунок з пошти, ми можемо автоматично налаштувати смс-ку, що, будь ласка, зайдіть на пошту, там чекає ваш пакунок, чи придумати свій текст. Я думаю, це зрозуміло. По чатам, те, що я казав, у нас є Facebook, Instagram, те, що класно, ну і відповідно можна додати свої номери, чат-боти, щось такого плану, але це додаткова оплата на сторонній сервіс. Це саме якщо дивитися по salesdrive. На решті C R M-систем поки що не дивився на цю тему, тому не скажу, як все це діло там працює. Ну і відповідно тут також можна поналаштовувати шаблони, але оскільки я цим не дуже активно користуюся, то у мене все це діло не налаштовано. Звичайно, у нас є доставки, це Нова пошта, Укрпошта, Розетка, Міст. Знову ж таки, все це діло підключається, працюється, відстежується і автоматично проставляються всі статуси на відправку, відправлено, доїхав, там, забрали, не забрали, післяплата і тому подібне. По оплатам тут також у нас фактично всі популярні, ну як всі популярні, Приватбанк, Монобанк, LiqPay, WayForPay. Фактично Приватбанк це у нас і LiqPay, Монобанк і Acquiring від Монобанк, я думаю, зрозуміло. WayForPay це трошечки окремо, але коли у них забрали ліцензію, вони дуже сильно постраждали і дуже багато клієнтів перейшли де-інде. Ну і чекбокс це перероб. Якщо ви продаєте в інтернеті, ви маєте видавати чеки, хто би що вам не казав. Як заходить оплата, як не заходить, на їбан, не на їбан, чеки треба вибивати. Це, ну, чисто моя позиція, і мені здається, це правильна позиція. Якщо подивитися на всі роз'яснення податкової, а їх вже, напевно, мільйон, то краще видавати чеки на всі покупки і спати спокійно. По e-mail розсилкам тут я вам не скажу, не, не займався таким маркетингом. Ну і відповідно, якщо подивитися по іншим сервісам, WhatsApp, Telegram, це фактично іконки біля заявок, біля номера телефону. Це доволі таки просто, просто включити або виключити. Ви натискаєте на цю іконку і переноситеся в цей месенджер і відразу пишете клієнту. Якщо у вас дуже багато замовлень, то відповідно писати зі свого номера кажуть, що не дуже добре, тому що блокують. Ну, не знаю, мене ще не блокують, у мене п'ять, сім, десять замовлень на день, поки що це нормально. Ну і відповідно не бачу поки що проблеми. Як тільки заблокують, додам ще один номер. Якщо і цього не буде вистачати, вже треба буде дивитися в сторону або телефонії, або брати, не знаю, якийсь номер типу магазин такий-то, такий-то. Ну, як часто може, якщо ви купуєте в інтернеті, можете подивитися. Ну, або просто телефонувати: добрий день, замовляли, так, ні. Але, знову ж таки, з позиції продавця, покупця, так, мені не подобається телефонувати, краще написати, і людина, коли матиме час, то, відповідно, вона вам відповість. Якщо підсумувати трошечки, якщо у нас є одне джерело замовлень, так, до прикладу, Instagram, і тут взагалі своя система, мені здається, вам не потрібна C R M-система. І так само, якщо ви продаєте на будь-якому з цих маркетплейсів, але Він один. Або Розетка, або Пром, або Епіцентр. Вам також поки що не потрібна C R M-система. Але я більш ніж упевнений, якщо ви зайшли на Пром, до прикладу, і у вас є ФОП, ви захочете зайти на будь-який маркетплейс, тому що це не, не важко з одного боку. Так, тут є проблеми зі створенням контенту, для кожного маркетплейсу треба свій контент, але якщо у вас є ФОП, ви будете масштабуватися в будь-якому випадку. І без C R M-системи ви просто не впораєтеся. Або будете робити дуже багато рутинної роботи, і замість того, щоб думати, як вам продати більше і заробити більше, ви будете зайняті такою м, дурною роботою, можна так сказати. Отже, ще один підсумок. Одне джерело, ми не переймаємося C R M-системою. Як тільки у нас з'являється два джерела замовлень, неважливо, що це, Instagram, O L X, маркетплейси чи щось будь-якого такого плану, нам потрібна C R M-система. Якщо ви зробили інтеграцію з C R M-системою, на початках ви можете сказати, що блін, там нічого не зрозуміло, але якщо ви будете користуватися десь тиждень-другий, ви зрозумієте, що це дуже класно і дуже швидко все це діло буде працювати, і дуже багато завдань з вас фактично зніметься, тому що C R M-ка буде працювати сама. Але це трошечки платно, так, треба за неї платити. Ну, це вже вирішувати вам. Отже, не забувайте про З С У, підпишіться, будь ласка, на мій канал і напишіть, будь ласка, якийсь коментар, це для мене доволі таки важливо. Все, пані та панове, на цьому все. До побачення.